Як я сказала, у нас буде один виступаючий, який таку родзиночку зараз додасть цьому нашому круглому столу, тому що ми говоримо про урядові архіви, але він представляє спільноту генеалогів України. Я хочу надати слово Олексію Новікову, який є головою громадської організації «Українська культурна спадщина» і є директором Центру вивчення сімейної історії і нашим членом нашої колегії. Є у нього все, все нормально. Пане Олексію, ви мене чуєте? У вас все нормально зі зв'язком? Прошу до слова.
Добрий день, але, напевно, вже вечір, колеги. Лариса Леонідівна, ви хоч попереджайте, що, що я ж повинен щось сказати. Я, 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 звичайно, отримав ваше запрошення, я дуже вдячний вам. Я дуже вдячний вам за нашу співпрацю, яка триває вже не перший рік. От. Але ж таки, можна було і сказати.
Але ж зненацька ви скажете краще, як ви знайшли а, в ЦДАВО України документи про ваших предків.
Ну, я, як казав один мой товариш, я всего лишь скромный служитель церкви, славящий своим бескорыстием. <laughs> Вот. Я ще раз хочу сказати, дуже вдячний за запрошення на цей круглий стіл, бо він дуже важливий, особливо в наші часи, в часи, коли Московщина нищить, нищить в самому прямому сенсі цього слова, нищить наші архіви. Я за останній рік був і в Харкові, був і от нещодавно був в Херсоні, в архіві спілкувався з директором архіву пані Лопушинська. Я хочу сказати, я вражений саме героїзмом архівістів Харківщини, да взагалі архівістів наших українських, ну от окремо хочу сказати про архівістів Харківщини і Херсонщини, які не бережуть своє життя завдяки раді того, щоб були збережені архіви. І зараз ми спільно з архівом Харківської області плануємо оцифрування по господарських книг в, в громадах звільнених територій. От дванадцять, дванадцять договорів ми уклали, громадська спілка уклала з місцевими громадами, це і Берислав, і Велика Олександрівка, я не буду все перелічувати. От, ми плануємо е, зберегти, ну, скажімо так, тими силами, що, що в нас є, ми хочемо внести свою невелику лепту, лепту в збереження наших архів, архів, вже архівних документів, от, і відцифрувати максимально погосподарські книги при цих прифронтових громад. От, тому що є яркий приклад того, що буквально ми почали цей процес десь в березні, а вже на, в лютому, а вже в березні Тягінська громада отримала приліт прямо в будівлю сільської ради і архів знищений. І от, щоб нам була можливість зберегти ці документи, ми, от, я запропонував Харківській, вибачаюсь, Херсонської обласної державної адміністрації, військової адміністрації цей, цей проект вони підтримали, голова і заступник, куратор архіву підтримав, так що я сподіваюся, що найближчим часом ми, узгодивши всі ці робочі моменти, приступимо до виконання цього проекту і, сподіваюсь, зможемо встигнути зберегти ці дуже важливі для мешкан... мешканців Херсонщини документи. От. Ну, щодо родичів, ну, так склалося, що деякі мої родичі були і повітовими комісарами Центрального генерального секретаріату, і міськими головами в, на Полтавщині. Ну і так сталося, що підписи моїх пращурів <laughs> зберігаються в Центральному державному архіві вищих органів влади і управління України в фондах центра... періоду Української революції, саме Центральної Ради. Ще раз дуже вдячний, Лариса Леонідівна, за нашу співпрацю, за вашу е- допомогу, яку ви нам надаєте. От. Радий вас бачити в очередной раз. Так що
Ну, я, я сподіваюся, що завтра ми побачимо вас у читальній залі.
обов'язково, тому що завтра якраз <laughs> я буду у вас в архіві.
<laughs> Дякую. Тобто, а, участь ваша в нашому круглому столі ще раз підтверджує, що, ну, якби вважається, що такі документи, які мають походження від офіційне походження, так, від урядових структур, що вони не можуть бути джерелом для генеалогії. А тим не менш, ми бачимо, що е, це е, не так. І я хочу сказати, що ми маємо договір, який ми підписали двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, відразу після того, як почалася війна.
І це договір е, з е, міжнародною корпорацією Family Search International. І ми ведемо, ми вибрали ті фонди, е, в яких відображена а, інформація саме генеалогічного характеру, і ми ведемо їх оцифровку. Е, За що я дуже вдячна Державній архівній службі, е, Анатолію Володимировичу, який тоді особисто підтримав і був присутній на підписанні цього е, договору. Ми підписували тут, в архіві, в читальній залі ЦДАВО України.